Девайси при відключенні світла або як бути з інтернетом. Перше, що необхідно, джерело безперебійного живлення для роутера. Але перед тим необхідно підключити оптоволокно та показую, як воно виглядає на практиці. Коли виключають світло, роутер продовжує працювати від Д Б Ж, оскільки в ньому є акумулятор. Зручно, і він може працювати без світла до восьми годин. Далі це лампи та підсвітки на акумуляторі. Їх замовляю з Китаю. Гарно світять та доступна ціна. Третя необхідна річ – свічки. Хтось скаже, що це не актуально, але, як на мене, вдома вони завжди повинні бути. Є як і ароматні для атмосфери, так і звичайні. Такі, наприклад, я купувала у Щодня по шістдесят дев'ять гривень. І зараз у Щодня проходить захмарна чорна п'ятниця, тому поспішіть. І найбільш необхідна річ у наш час – це зарядна станція. Важить вона кілограм п'ятнадцять. Немало, я вам скажу. Ємність один кіловат, потужність тисяча вісімсот ват. Замовляла з Китаю, їхала два місяці. Потужності хватає і на мультиварку, і на кавоварку. Але чайник не тягне. Тому зранку, коли немає світла, гаряча кава точно буде. Якщо цікавить більше деталей про зарядну станцію, пишіть, я все розкажу та покажу. І з такими девайсами відключення світла вже не